Привіт, це Кордон.Медіа. Мене звати Олеся Боровик і це проект «Стіни». Ми продовжуємо показувати вам те, що зробила російська армія із будівлями, лікарнями, школами, пам'ятками архітектури та історії в нас на Сумщині. І один із об'єктів, який буквально от нещодавно, в середині березня, зруйнований, це Великописарівська бібліотека. Зараз зайдемо, подивимося, що тут зараз лишилося. Зруйнували її прильоти з прильоти кабів, керовані авіаційні бомби. До речі, бібліотека ця а, нова, її приміщення капітально відремонтували. Ще от тут можемо побачити мішки із цементом, тобто навіть не добудувалися тут деякі кабінети, ремонт не доробився і вже доведеться все починати заново. Ось такий тут простір був для спілкування. На стелажах залишилися книги стояти. Деякі книги просто пошматовані лежать на підлозі, скрізь повно битого скла. Ці, до речі, книги ще так рівненько залишилися стояти. Хоча із масштабів руйнування видно було, що вибух був потужний, якщо повибивало вікна із рамами. Ось так все тепер виглядає. Тут, до речі, поблизу школа була, якраз ця бібліотека і була таким місцем, куди б могли прийти діти після школи, взяти книги, почитати. Але і школа, і бібліотека ця зараз зруйновані. По школі теж прилетіли каби прямо в стелю, прямо на дах. І школа теж зруйнована. На долівці книги розірвані, пошматовані. Це просто уявіть, яка тут була сила удару, якщо книгу ось так розібрала на шматки. Сторінки з Кобзаря Шевченкового.
Чому досі не забрали ці книги, які вціліли? Та тому, що жителі з Великої Писарівки нині евакуйовуються і небезпечно залишатися в цій громаді. Тому тут ніхто навіть і не думав приходити, забирати те, що вціліло. Воно зараз в такому от стані плачевному все. Я думаю, вже після того, як на суміжній з нами із цієї громади і території Росії стихнуть активні бойові дії і менше стане обстрілів, власне, тут, по Великій Писарівці, то тоді працівники бібліотеки чи із селищної ради все ж таки винесуть хоч те, що залишилося цілим книги. Довго не затримуємося тут, бо й нині існує загроза обстрілів з авіації. Бачите, на стелажах залишилися такі сучасні книжечки українських авторів, новенькі.